Зайшла наша неділя, наша мала Пасха, по-нашому, по-церковному Воскресеніє. Коли сектантство боролося із православієм, то завжди казали: от видите, православні крестять дітей, а діти ще не розуміють, што це такоє, а потому треба почекати, коли дітки подростуть, а ще їх зазвідати, чи хотять вони креститися. І лиш так їх крестити. Чому і цитують нинішнє Євангеліє? Бо Господь сказав: сперва ідіть і научіть. В Євангелії сказано Господом: і так ідіть, научіть усі народи, крестя їх во імя Отця і Сина і Святого Духа. Достаточно ознакомити чоловіка з основами віри, бо ведь Господь сам такі умови поклав. Читаємо у Євангелії, каже Господь: хто буде мати віру, віру в Ісуса Христа, і креститься, буде спасений. А вже далі починається углубленное изучение віри. Може ли дорослий порозуміти, што происходить з ним у момент крещенія? Ведь видима часть таїнства – то молитвы, Євангеліє, Слово Божіє і вода. Но остальноє то ведь іде таїнственно, невидимо для наших очей. Особливо важно помнити, приєднує, як кліточка імплантується із другого організма на тіло церкви і стає здорова, як і другі клітки. Но ще важно другоє, што тот, хто приймає крещеніє, в крещеніє усиновляється Господу Ісусу і Його Небесному Царству. Совершається крещеніє по вірі батьків, а для того, щоб укріпити їхнє побажання і помочи їм воспитувати у християнській вірі, церква благословила мати двох помочників, крьосних батьків. То означає, што в момент крещення происходить унікальне духовне родство. Три раз повне погруження, не лише обливанням, не лише накладанням, повним погруженням у воду, як і дорослих. Після третього занурення і підняття з води ми маємо в руках новорожденноє дитя духовноє. Вот почему не потребується особливого согласія дітей, потому што вони в пельонках уже розуміють, што происходить. Єсли дітинка народила ся од мамы і на восьмый, на 10-й день приймає крещеніє, а сектанты кажуть, што вона не має сознанія, тоді яке сознання має дітинка в чреві матері, котра ще не родила ся? Так, значить, аборт по-сектантськи не є убійством, бо дітинка не має сознанія. І вдруг лікарі хором заспівали: «Ні!» Є люди, котрі од чрева матері родили ся на служення Господу. Од чрева матері ізбирає Бог чоловіка. Як ізбирає без сознанія? Да ні, там всьо закладено. А є такі, што од чрева матері вже заблуждаються, говоря рож. Отже, дітинка має сознання. Ну і наконець, ведь новозавітноє крещеніє замінило старозавітноє обрезаніє. Обрезаніє совершали то же самоє в восьмый, в 10-й день. Тогда звідаєме, а хто при обрезанії звідає дітинку: «Хочеш ли ты?» Да й ніхто б таку, кроме сектантства, таку проблему не ставить. Ну і ще одна думка є. За сі 14 років, ну, мінусуємо 5-6, коли ще в сім'ї буде, сей світ, телевізор, преса і газета, журналы, інтернет, телефоны, всьо зроблять, щоб так розвратити безблагодатну дітину, што в 14 років може мати вже просто страхіття. Вот почому церква благословила приєднувати, так як садовник прививає віточку до дерева, так і мы, коли крещаємо дітей, приєднуємо їх до Христа, до церкви, і вони тут возростають во Христі Ісусі. А мы по собі знаємо, і діти наші в Закарпатті 7 років вже в школу, це не просто діти, це сформовані лічності, котрі мають повне знання материнського языка. Він у нас карпаторусинськый, древній, дуже близькый до церковнославянського. Но кажуть психологи, якщо дітинка материнську мову, материнськый язык добре знає в 7 років, то, прийдя в школу, має базис материнськый, любу мову іностранну легко вивчає.
Но якщо дитину збити через садик, нав'язувати їй другу мову, не материнську, то вона прийде в школу, но вона не зможе, будучи генетично збита, не зможе легко вчити другі мови. Вот що нам підсказало нинішнє Євангеліє. Вот почему ми говоримо: Господи, Ти сказав нині, хто буде мати віру і хреститься, буде спасений. А Ти апостолів на то послав, сказав їм: ідіть і научіть, крестіть, а потім продовжайте вчити. Так лиш знає Євангеліє, так його розуміли святі отці, перві апостоли і апостольські мужі. Ми нині живемо тим духом, зная, обладає добрим знанням Слова Божого, єсме діти Божі, а у вічності віруємо із нашими святими і наслідниками по милості Божої, Царства Божого. Амінь.